Так. <clears throat> Що у нас ситуація по біткоїну? Дивимось. Денний графік. Ось таке малює. В принципі, хороший ріст. Готуємося до халвінга. Ще десь тиждень часу. І всі обіцяють, що після халвінга біткоін повинен полетіти. Якщо думати логічно, видобуток його <clears throat> в два рази зменшиться на тих ресурсах, на яких він зараз добувається, тому він по логіці би мав у два рази стати дорожчим. Так, ось таке. Звичайно, що всі потягнулися за бітком. Всі альткоїни. Ну, деякі все рівно в просадці. Так, наша ціль дійти до 10 тисяч. Депозит в 1 березня в Binance був 647 доларів. Станом на 1 квітня <clears throat> профіт складав 860 доларів. Тобто ми зробили були 30, практично 33%. 33%. Оце то такі. Оп, зараз, зараз. Це досить, я вважаю, непогано, якщо б так іти. Хороші результати б були. Так, ось такі у нас от по чуть-чуть, по 10 доларів, по долару, 13 в мінусі. Ну, різні були дні, різні торги в загальному. От Bell, оцей, що зараз, я його закрив в мінус 133 долара, тому що десь трошки очканув, але пізніше на ньому все рівно відігрався.
В трейдингу головне чекати, і головне, щоб якщо людина грає на фьючерсах, головне мати плече таке, щоб тебе не вибило. Або мати, якщо велике плече, мати великий запас в кошельку, щоб тебе просто не анулювало. Тому що якщо на споті ризиків практично немає, просто ти граєш своїм часом. Питання, ну, я маю на увазі питання в часі, коли воно виросте, коли впаде і так далі. То <clears throat> на фьючерсах треба балансувати свій час, кошельок і, звичайно, той ресурс, яким ти граєш. Так, Bell. <clears throat> Це, що ми зайшли по Белу. Вхід був 60, по-моєму, з копійками доларів. Маржа зараз трошки зменшилась, оскільки він просідає. Ми зайшли по 1,92 з половиною долара. І прогноз наш був на просадку долар 60. Наразі ми пройшли <clears throat> фактично дві третини позиції. Ми вже зараз на долар 70. На доларі 70. Тут страховочка була на долар 85, якщо він відскочить. І щоб його ще докупити на 50, по-моєму, доларів, якщо я не помиляюсь. На 60 доларів, так. Якщо б він мав відпригнути від оцієї ціни, зараз покажу. Отак. Якщо б він отут мав відпригнути до долар 85, воно мало мені ще купити і піти далі на просадку. Але цього не сталося, тому ми оце скасовуємо. Тут стоїть на долар 90. Ми також скасуємо і поставимо стоп-ліміт, наприклад, на ліміт на долар 80. Це ми ставимо стопи в разі 82, нехай буде. В разі ми заберемо тільки 68 доларів. Підтверджуємо. Будемо опускати стопи по мірі падіння. Але все рівно наша ціль долар 60. І я думаю, що через пару годин знову буде відео, і я зніму, як буде просадка до оцього моменту. От, долар 60. Нагадую чому, тому що оця от зелена от лінія, оця, Це є імбаланс. Тобто тут воно йшло <clears throat> неприродніми торгами, а хтось кинув багато грошей, і воно зразу піднялось. Тому ми на цьому імбалансі ми хочемо зараз забрати цей імбаланс, щоб воно впало ну, воно фактично має впасти, монета BL, до долара, зараз виставлю, долар 51, але ми від долара 60 вже будемо ставити стопи. Тільки воно стає долар 60, ми виставляємо стопи на долар там 62 і пішли по одному падає, по одному доставляємо стопи. Ну, все потім покажу. Наразі слідкуємо далі за падінням і за нашим ростом профіту.